Діти, до нас в гості сьогодні завітали Петрик та Іринка. Вони хочуть дізнатися, як добре ви знаєте, як треба безпечно себе поводити вдома та на вулиці. Петрик та Іринка питають, який предмет в їх кімнаті небезпечний. Так, це камін. Петрик та Іринка пропонують виконати вправу «Пожежний патруль». Ось погляньте на екран. На ньому дуже багато різних предметів. Деякі з них безпечні, а деякі ні, і граючись з якими може виникнути пожежа. Давайте з вами з'ясуємо, які предмети безпечні, а які ні. Якщо предмет небезпечний, буде з'являтися червоне коло. Перший предмет – це каністра з бензином. Як ви гадаєте, безпечний цей предмет чи небезпечний? Правильно, небезпечний. А вогнище безпечне чи небезпечне? Так, вогнище небезпечне. Діти, а як ви гадаєте, а сірники безпечні чи ні? Також небезпечні. А книжка? Вона безпечна. А праска безпечна чи ні? Так, вона небезпечна. А свічка з вогником безпечна чи ні? Вона небезпечна. А від фонарика може виникнути пожежа, діти? Ні, фонарик безпечний. А іграшковий ведмедик, він викликає пожежу? Ні, він безпечний. А як ви гадаєте, запальничка, вона безпечна чи ні? Може від неї виникнути пожежа? Так, може. Ось ми з вами і з'ясували, які з цих предметів є безпечними, а які з них небезпечні. А зараз, діти, Петрик та Іринка хочуть загадати вам загадки про небезпечні предмети. Ось перша загадка від Петрика. Маленька, гостренька, всім потрібна. Усіх обшиваю, сама одягу не маю. Так, це голка. А що можна робити голкою? Шити, пришивати, вишивати, робити уколи. А чи можна гратися голкою?
Так, не можна. А ось загадка від Іринки. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому? Так, ніж. А що ж ми робимо ножем? Ножем ми чистимо, ріжемо. А чи можна дітям брати ніж та гратися ним? Ні, не можна. Наступна загадка від Петрика. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи. Вирізай малюнок вправно, бо вони тебе поранять. Що це? Так, це ножиці. А для чого вони потрібні? Ножиці нам потрібні в різних справах. Ними ми ріжемо різні тканини, вирізаємо з паперу різні поробки, підрізаємо волосся та кущі. А Іринка приготувала ще одну загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки. І зовуть їх, як, діти? Правильно, сірники. А чим же ж вони небезпечні? Сірникова паличка дерев'яна. Вона горить, і вогник помалу просувається до пальчиків, що тримають сірник, тому можна опектися. А коли вона нас обпікає, то ми інстинктивно відкидуємо її, і вона, падаючи, може спалахнути з новою силою. І від цього виникають ось такі пожежі. Іринка та Петрик пропонують виконати вправу небезпечні предмети. Уважно роздивіться ці предмети та скажіть, які з них небезпечні. Правильно, небезпечні предмети – це цвях, ніж, голка, ножиці, гудзик та сірники. А які з цих предметів небезпечні? Це ліки, шприц, спиці та шпилька. Давайте з Петриком та Іринкою пограємо в гру і спробуємо скласти речення по картинці. Мама ріже ножем хліб. Хлопчик тримає в руках ножиці. Бабуся в'яже. А ось ще гра від Іринки та Петрика. І називається вона «Такі різні голочки». Розгляньте зображення та назвіть їх. Голка, шприц, їжак, ялинка.
Що у них є спільного? Так, шприц має голку, їжачок має голки. І ялинка також має голки. Діти, давайте пограємо з Іринкою та Петриком в гру «Так чи ні». На екрані будуть з'являтися картинки з безпечними та небезпечними ситуаціями. Вам необхідно визначити, безпечна вона чи ні. Якщо ситуація безпечна, то буде з'являтися зелене коло, а якщо небезпечна – червоне. Хлопчик грається ліками. Це безпечно чи ні? Ні. А чи можна брати у незнайомця цукерку, діти? Ні, не можна. А ігри з однолітками безпечні? Так, безпечні. Ходити до лісу без дорослого дітям безпечно чи небезпечно? Небезпечно. А можна дівчинці разом з бабусею вишивати голкою? Так, можна. А гратися з сірниками безпечно чи ні? Ні, небезпечно. А чи можна гратися на дорозі м'ячем? Ні, не можна. Молодці, діти, ви дуже багато знаєте про небезпечні предмети та безпечні та небезпечні ситуації. До побачення, до нових зустрічей!